На Волині завершили досудове розслідування щодо організованого злочинного угрупування, члени якої легалізували понад 2,5 мільйона гривень від наркоторгівлі. Про це інформує прес-служба обласної прокуратури. Так, за даними слідства, члени групи займалися наркопромислом, розповсюджуючи наркотики та психотропи через закладки. При цьому організатор банди кошти, отримані від незаконного збуту наркотиків на суму понад 2,5 мільйони гривень, легалізував, перевівши у готівку та використавши на придбання елітного авто і інших товарів. Крім того, за майже 110 тисяч гривень він закупив ще й нову партію – майже 2 кіло психотропів на продаж. Так, волинські прокурори завершили досудове розслідування. Крім наркоторгівлі, організатора обвинувачують ще й у легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, та у використанні коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів та психотропів.